Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з грамоти. На минулих заняттях ми ознайомилися зі словами, які позначають назву предмета. Також робили звуковий аналіз слів. Сьогодні ми повторимо вивчене, а також ознайомимося зі словами, назвами ознак. Тож починаємо! Пропоную вам пограти в гру «Яке слово?». Вам необхідно дібрати слова назви предметів до запитань «Хто, що?». Нагадую, якщо це живі істоти, тобто назви людей, тварин, ми ставимо запитання «Хто?». Наприклад, хто дитина, хто кішка. А якщо це не живі істоти, ми ставимо запитання «Що?». Що яблуко, що дім, що стілець.
Хитрий, як хто? Мовчазний, як хто? Твердий, як що? Легкий, як що? Стрибає, як хто? Зелена, як що? Співає, як хто? Колючий, як хто? Білий, як що? Працює, як хто? Стукає, як хто? Іде повільно, як хто?
Діти, розгляньте малюнки та назвіть, що зображено на них. Так, кит і дім. Поставимо питання до слова кит. Хто? Правильно, це жива істота. А до слова дім. Що? Молодці. Пропоную зробити звуковий аналіз цих слів. Нагадую, що голосні звуки позначаємо кружечком. Тверді приголосні однією рисочкою. М'які приголосні двома рисочками. Діти, хто зображений на малюнку? Кит. Який перший звук ми чуємо? К. Який це звук? Так, приголосний. Він твердий чи м'який? К. К.
Правильно, твердий, тому його ми позначаємо однією рисочкою. А тепер вимовте другий звук. И. Ми можемо ці, цей звук проспівати. Значить, це голосний звук, позначаємо його кружечком. І останній звук вимовте. Т, Т. Який це звук? Чи зустрічаємо ми перешкоди, коли його вимовляємо? Так, звісно, зустрічаємо. Тоді це у нас твердий приголосний. Т. Скажіть, будь ласка, скільки звуків у цьому слові? Правильно, три. Скільки приголосних, приголосних звуків? Два. Назвіть їх. К, Т. А назвіть голосний звук. И. Молодці. Дітки, а що зображено на цьому малюнку? Вимовте це слово. Дім. Який перший звук ви чуєте? Д, д, д. Як він звучить? М'яко, правильно. Значить, це який звук? Правильно, м'який приголосний. Ми його позначаємо так, двома рисочками. Наступний звук вимовте. І. Ми цей звук можемо проспівати. Це так, голосний звук. Позначаємо його кружечком. І останній звук вимовте. М. Дім. Дім. М. Чи зустрічаєте ви перешкоду, коли вимовляєте останній звук М? Так, значить, це який звук? Приголосний. А твердий він чи м'який? М. Ну, звісно, твердий, тому його ми позначаємо однією рисочкою. Скажіть, будь ласка, скільки звуків у цьому слові? Правильно, три. Який перший звук? Д. Правильно, м'який приголосний. А останній звук М. Твердий приголосний. Назвіть голосний звук у цьому слові. І. Молодці. Ой, чуєте, діти, хтось шарудить. Хто ж це з нами в хованки грається? А ну-ка, відгадайте загадку. Довговухий, куцохвостий, полохливий, несміливий, на городі побував, всю капусту зіпсував. Хто ж це? Здогадалися? Правильно, дітки, це зайчик. А звуть нашого зайчика Боня. Подивіться та скажіть, який зайчик?
Наш зайчик маленький. Який зайчик? Наш зайчик сіренький. Пухнастий. Який зайчик? Довговухий, які у нього й довгі вуха. Полохливий, несміливий зайчик, так? Куцохвостий, куцохвостий, покажи свого хвостика. Щойно, дітки, ми описали зайчика за допомогою слів ознак, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Ми використовуємо слова ознаки, коли хочемо описати будь-який предмет.
Кіт. Який? Пухнастий, рудий, великий. Цукерка. Яка? Солодка, смачна, карамельна. Сонце. Яке? Яскраве, тепле, жовте. Квіти. Які? Рожеві, запашні, красиві. Доберіть до поданих назв предметів ознаки: червона, кругле, стигле, жовтий, солодка, кислий. Перевір себе. Лимон який? Жовтий, кислий. Малина яка? Червона, солодка. Яблуко яке? Кругле, стигле. Назвіть назву предмета та його ознаку за кольором. Банан який? Жовтий. Перець який? Червоний. Капуста яка? Зелена. Яблуко яке? Жовте. Сливи які? Сині.
Дітки, наш Боня дуже полюбляє яблучка. Підберіть вдома слова назви ознак до цього яблучка. А ми з Бонею кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!